Відтепер усі питання з електропостачання мешканці Івано-Франківська вирішуватимуть виключно у центрі обслуговування клієнтів ПАТ «Прикарпаттяобленерго». Між тим, у РЕМі, що по вулиці Максимовича, прийом громадян припинено. Після 2 місяців роботи у тестовому режимі ЦОК розпочав повноцінний прийом споживачів електроенергії.
Такі ключові питання – це звірки розрахунків, консультації і замовлення послуг з приєднання нових споживачів. Широке коло питань в юридичних споживачів – це і коригування лімітів, звичайно, щомісячні звіти вони здають, побутові споживачі реєструють пільги, субсидії. Зараз якраз піковий період реєстрації пільг і субсидій, він зазвичай на осінь припадає, ну так, в зв'язку з початком опалювального сезону.
Усі зручності центру обслуговування клієнтів вже відчули й місцеві мешканці.
Дуже зручно, дуже приємно, дівчатка дуже гарні, приємні. І то, що в центрі, а не так далеко, як там було. Швидко, буквально за 10 хвилин ми оформили всі документи.
Сьогодні перший день, і мені подобалося. І мені здається, що буде зручно. Нам попався такий хороший, що нам роз'яснив, ми все дуже зрозуміли, і ми ще прийдемо, якщо буде треба.
А ще тут працює інформаційно-консультаційний центр, фахівці якого надають вичерпну інформацію щодо енергопостачання. Також діє постійна комісія із розгляду спірних питань між енергопостачальниками і споживачами. До складу комісії входять представник сектору Національної комісії державного регулювання у сфері енергетики в області, інспекції Держенергонагляду та Прикарпаттяобленерго.